Ой на горі карачата, а в долині дівчата. Ой на горі карачата.
Опануй мистецьку освіту у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Факультет культури і мистецтв оголошує набір на перший бакалаврський рівень вищої освіти за спеціальністю перформативні мистецтва. Освітня програма «Сценічне мистецтво. Акторська майстерність». Ти в центрі уваги, ти — емоція, ти — історія. На тебе чекають майстерність актора, сценічна мова, основи ляльковедення, сценічний рух, вокал. Для вступу необхідно подати сертифікат національного мультипредметного тесту «Українська мова, математика, історія України та предмет на вибір» та скласти творчий конкурс, що передбачає виконання вірша, байки, пісні, монологу з п'єси, уривка з прози, танцю та етюду на задану тему. Якщо сцена – це твоя мрія, перетвори її на професію у Волинському національному університеті імені Лесі Українки.
Ой на горі карачата, а в долині дівчата. Ой на горі карачата.